Українська блогерка-мільйонниця Саша Бо відома тим, що зробила дуже багато пластичних операцій. Пластика верхньої губи, виведення філерів із губ і так далі. Нещодавно зробила вона ще одну операцію з ушиванням діастазу, тобто зшивала прямі м'язи живота, які розділилися на 4-5 см. Саша Бо повернулася на зв'язок після серйозної операції та одразу розповіла шанувальникам, як усе відбулося. Каже, наркоз подарував дивний кайф. Прокинулася, побачила, що все навколо біле, і просто знову заснула. Але ось уже наступного дня їй довелося боротися з болем. Верхні м'язи пресу тягнули так, що неможливо було навіть засміятися чи кашлянути. Попри це, Саша вразила фанатів своєю витримкою. Вже через кілька годин після операції вона піднялася і почала ходити, хоч кожен крок давався важко.
Може, є менший розмір, бо я їх дуже легко вділа.
Ні, це просто не нижчий рівень компресії, тому вони і трошки легенько се одягають.
Угу. Мені просто цікаво цей момент, бо я ніколи не пам'ятаю.
Добре, да. Подумайте, тоді не дуже швидко.
Коли рука запухає.
Все добре, все чудово. Подумайте про щось добре, позитивне.
Ой, я в горлі відчуваю смак чогось.
Трошечки, да, відчуваю.
Це так має бути?
Все таке може бути. Трошки тягнуть буде.
Got millions of free Child Place holidays available.
Її чоловік у цей час буквально годував її з ложечки, щоб вона не витрачала сили. А коли лікар дозволив вийти на вулицю, блогерка не втрималася, пройшлася Ужгородом і намотала майже 4 тисячі кроків.
Що я можу сказати? Я щаслива. Я чекала цього дня, і я щаслива, що він пройшов. Бо вчора ввечері було гірше, ніж сьогодні. Сьогодні я вже краще почуваюся. Вже ходжу, до речі, мене відпустили погуляти, намотати 4000 кроків. Зараз будемо гуляти по Ужгородській набережній з сумкою. Обов'язково це мій.
Саша зізнається, найгірше позаду. Настрій у неї бойовий, попереду ще одна операція, але про неї вона поки мовчить, обіцяючи поділитися деталями, коли завершить збір коштів для захисників. До речі, зібрало всього 200 тисяч з 600. Тут новини про найгарячіших зірок – Анну Трінчер, Олю Полякову, Тіну Кароль та багатьох інших, про їхні секрети, закулісні історії та все те, чого ви більше ніде не почуєте. Якщо ви дізналися щось нове, обов'язково підписуйтеся і натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі всіх українських новин. І якщо хочете, щоб ми вам зробили реально класну рекламу, яка принесе вам актив і буде працювати на всі 100%, пишіть мені на пошту або в інстаграм, посилання під відео. Дякую, що були зі мною, ви найкращі. До зустрічі в нових випусках.